Шановні глядачі, Торро! Вітаю вас сердечно на нашому каналі. Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, цінувачі мотоблоків і техніки WEIMA. Сьогодні на нашому каналі хвилинка довіри. Це така хвилинка, яка дає змогу побачити своє замовлення завчасно. І на моєму прикладі я його протестую, познайомлю нашого підписника. Саме сьогодні наш підписник з міста Коростень і звуть його Фелікс Віталійович. Саме сьогодні для Фелікс Віталійовича хвилинка довіри. А в хвилинці довіри в головній ролі буде мотоблок weima deluxe V M тисяча сто C шість diff в комплектації, бачите, з К М рулем і в комплектації з двигуном потужністю вісім кінських сил і має назву цей двигун дабл ю двісті тридцять. Тому що, бачите, він іде сертифікований Євро п'ять, він йде модернізований ось такою вже литою кришкою, і там зовсім інша система газорозподілення. Хочу відразу показати, що саме цей мотоблок є оригінальним і йде з оригінальною К П П weima чотири плюс два за послугою «Хвилинка довіри». Відразу показую вам серійний номер двигуна, ось так, і серійний номер вашого мотоблоку. Хочу відразу показати, що мотоблок йде в комплектації з ногою розблокіратором, або ми називаємо диф, йде на дванадцяти колесах, якість резини гарна, подовжені на піввісі. Ну і що ще хочу показати, зараз ви бачите ногу диф. І так як цей мотоблок замовлений за хвилинкою довіри, він йде вже заправлений моторними мастилами, в двигун йде масло десять ве сорок, а в К П П йде вісімдесят ве дев'яносто. І перед тим, як запустити мотоблок, для нашого підписника хочу ще нагадати, що ці мотоблоки є в комплектації із бензиновою дев'яткою, і з тринадцяткою. Тому, хто який забажає, будь ласка, відразу хочу показати, наскільки зручно тримати мотоблоки weima deluxe завдяки рулю К М. І хочу ще наголосити, що ми отримали роторні косарки, роторні сегментні косарки саме для мотоблоків на дванадцяти колесах. Вони під'єднуються ось до цього валу відбору потужності. І зараз ви побачите на світлинах цю косарку, яку ми отримали. Фелікс Віталійович замовляв собі навісне обладнання, оборотний плуг, щіпку, тобто повний пакет тих засобів, які будуть допомагати йому вирішувати його завдання. Ну і зараз саме цікаве для хвилинки довіри – це запуск мотоблока. Обов'язково за технікою безпеки перевіряємо нейтральну швидкість. Я перевірив. Далі жмемо цю кнопочку вниз. На бензиновому мотоблоці не потрібно додавати обертів. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку, краник в іншу сторону і... Опана! Ось так. Запускається техніка weima, запускаються двигуни weima. Ну і відразу, дивіться, буду вам дещо цікаве показувати. Так, у нас на лоу стоїть. Вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. Так, не довключив. І дивіться, шановні, наскільки зручно користуватись мотоблоком з пониженою швидкістю, да, навіть на дванадцяти колесах. Наскільки зручно користуватись мотоблоком з ногою розблокіратором і з рулем Х М. Це ось в одну сторону, ну і зараз я в іншу. Бачите, навіть одну руку я можу підняти. Технічні можливості на зараз техніки weima досить на високому рівні. Ну і давайте зараз я перейду на збільшення. Вмикаю хай, вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість. Ну, бачите, вже, ну, якщо я ще додам обертів, бачите, як швидко вже їде. Так, тепер ставлю нейтраль, переходжу на зменшення, вижимаю щеплення, ну і рухаюсь назад. І хочу ще раз показати вам, наскільки зручно, якщо в тебе є зменшена швидкість, користуватись цим мотоблоком. Особливо це для людей похилого віку зручно, тому що ти повністю мотоблок контролюєш. Ну і під'їздимо на наше місце. Для того, щоб мотоблок заглушити, ось так, досить просто з одного боку користуватись мотоблоками weima deluxe. Хочу показати вам ще такий ось бардачок. Ну і в комплектації Ну, відразу хочу показати, що наш підписник обов'язково отримує фірмовий прапор від виробника weima. А в комплектації що у нас є? Є фреза, розбірна фреза. Ось така, як ви бачите, одна, два, три, чотири, чотири секції. Обов'язково в техніці weima Deluxe йдуть ось такі захисні маркери, або їх називають диски захисту рослин. Обов'язкова інструкція, гарантійний талон, додаткові крила, які ось сюди встановлюються, і фірмова лійка, яка буде вам у нагоду, коли будете заправляти мастила. Але це все те, що йде в комплектації. І зараз, і зараз будуть подарунки для наших підписників. По-перше, мені дуже приємно, що наша фірмова локація, точка видачі bulatochka крапка ю а, а саме локація «Мій інструмент» надає нам ось такі подарунки від нашого партнеру компанії Stanley. Це ось такий набір якісних викруток, який обов'язково буде в нагоді нашому підписнику. Нагадую, ці подарунки надає нам локація «Мій інструмент». Надалі, що ж іще? Ну як же нашому підписнику, це від Олександра, від ведучого каналу, дарую вам ось таку фірмову чашку. Булаточка завжди поруч. Ми є в Фейсбуці, в Ютубі і в Інстаграм. Будь ласка, підписуйтесь, дуже багато цікавих світлин, особливо в Інстаграмі. Там я чаще показую такі світлини, де ми є і що ми робимо. А саме з цієї кружки, ну, мабуть, будете пити або чай, або хербату. Хто знає, що таке хербата, будь ласка, в коментарях від вас відповідь. Ну і обов'язково від нашої компанії я вам дарую ось таку клубну карточку. Карточка булаточка, також завжди поруч. Це карточка, яка надасть вам змогу накопичувати бали, а потім ці бали списувати на подарунки, на інструмент або на додаткове якесь навісне обладнання. Ну, а ще хочу сказати, що подарунки до замовлення ви отримуєте додатково від наших менеджерів. Там ви з ними вже консультуєтесь, що в їх компетенції. Ось така компанія «Булаточка», ось такий неймовірний сервіс «Довіра» або Trust for You. Тобто працюємо саме для наших глядачів і підписників. Ну і чекаємо від вас зворотній зв'язок. Дякую, що обираєте наш сервіс.